Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Садок змінюється, підростає, гортензії гарно наростають, уже бутончики видно. Сьогодні хочу показати, як вони виглядають. Так, сюди виставила. Не знаю, що за сорт, тому стоїть у мене. Зацвіте, побачу. По листу мені здається, що це буде червона, але я не впевнена, тому поки що стоїть у мене. Барбариси такі. Це Конкорд. Гортензія Блаумайзе. Дивіться, яка вона вже гарна. Лист темний. Вчора обробляла від кліща, тому що жарко, дощу у нас немає. Можливо, сьогодні трішки капне, але це не точно. Це не точно. Знаю, Україну заливає в деяких регіонах. У нас сухо і вітер, тому з поливом скрутно. Води в криниці не вистачає, щоб полити все, тому якось комбіную, трішки поливаю зранку, трішки вечором. Ваніла фрайс вся з бутончиками. Також є гарні саджанці ваніли. Скоро зацвіте. Ось така красуня на таких ніжках вища. Кіушу. Теж з бутонами. Така пишненька, її не потрібно підв'язувати. Вона залишається білою. Фрайс мельба ось така. Вона тут восени тільки висаджена, тому ще наростає. Монблан, Меджікел Кендл. Все росте. Блаумайзе гарна. Кущик такий круглий. Не думала, що буде цвісти, але цвіте. Ой, давайте заглянемо, на яких гілках. Дивіться, гілка ось ця з бутоном. Вона йде із землі. Ось ця гілка теж йде із землі.
І теж є бутон. Я не знаю, чи вона ремонтантна. Виходить, що так. Але наступна гілка теж із землі і теж є бутон. Тому, скоріше за все, вона ремонтантна, але в літературі пише по-різному. Ось так виглядає Silver Dollar. Я вже забила сюди опори і легенько стягнула кембриком, легесенько, через те, тільки за того, що коли вітер і гілочки повністю відламуються біля самої основи. У мене Little Lime так відламало, і Skyfall відламало гілку, тому я вирішила не ризикувати. Це просто ось так легесенько, дивіться, бачите, не натягнути нічого, до опори не прив'язано, просто натягнуто навколо рослини. І все так щепила, щоб не поламало вітром. Теж є бутони на Silver Dollar. Фіолетова мінлива, подивіться, яка гарна. Не підгоріла. Вона трішки схиляє лист, якщо дуже жарко. Але витримує сонце. Бутонів є багато. Єдина найкраща, найкраще. Найбільше бутонів має вона. Але Блаумайзе теж гарно буде цвісти. Але мені здається, що це через те, що у неї проявляється ремонтантність і всі бутони на нових гілках. Ця красуня буде фіолетова, але є і рожеві бутони, менш фіолетові. Я не підкислювала уже, напевно, 2 роки точно нічим не підкислювала. Що в ґрунті було, те вони залишки використовують. Я просто не встигаю. Добре, що встигаю поливати. Ось така красуня. Вся буде в квіті. Кожна, кожна гілочка із бутоном. Саджанці є, досить гарні. Якщо когось цікавлять, пишіть. Я під відео залишу список сортів, які залишились. Деяких сортів волотистих гортензій уже немає.
Тому хто планує придбати якийсь конкретний сорт, успівайте, бо можете залишитись без нього. Ось так червона. У неї квіточка із зубчиками. В цьому році вона якась не дуже червона, але тому що не підкислювала я, не підливала ніякими не добриво. Сірку я додавала в ґрунт при посадці, але вона не змінює колір, вона тільки підтримує кислотність ґрунту, щоб рослина не хлорозила. А на колір потрібно інші підкислювачі. Тому вона буде ось така. Можливо, ще трішки буде темніше стане, але це все від того, який у вас і у мене ґрунт. Вона ремонтантна, цвіте. Підмерзла була, але цвісти буде гарно. Ось така. Лист у неї жорсткий, такий темний. Цих саджанців немає уже. Ось такий геркулес, теж з бутончиками. Лист гарний, чистий. Із поливом поливаю кожного дня, або зранку, або вечором. Тому із поливом вимивається з ґрунту все корисне, тому потрібно мені хелатом заліза пройтися. Хлорозу ще не бачу, але для профілактики думаю, що потрібно. Європа. В цьому році цвісти не буде. Буде, але таких декілька бутончиків небагато. Подивіться, який в неї величезний лист. Такі дуже великі листки і найбільші квіти на однорічних пагонах. На двохрічних пагонах, коли рослина цвіте гортензія, то квіти у неї менші. В цьому році омолоджений і наростає. Пінкачу. Пінкачу залишилось 3 саджанці. Ось такий красень теж буде цвісти. Я його висадила сюди тимчасово, тому що тут хочеться трішки вищої гортензії, але, напевно, вона тут так і залишиться. Хоч гарний, йому тут подобається, то вже не буду чіпати. Я його планувала на алею висадити.
Рослини у горщиках. Ось так виглядає Little Rosie. Бутончиків ще я не відчуваю. Шлос Вакенбарт. Ось такі у нього, так він починає розцвітати. Такі червоні із зеленими кінчиками суцвіття. Якщо чесно, поки що він мені не дуже <laughs> подобається. Сама квітка. Але ще жодного разу він не підв'яв. Він дуже має таке жорстке листя і не в'яне. Є декілька ось таких великих саджанців. Буквально штук 10 різних сортів. Є Лайм Лайт, ось такий. Це мій саджанець. Є Pinky Promise, ось такий. Мені потрібно горщики звільнити, тому пропоную. Якщо ніхто не забере, то висаджу собі Pinky Promise в ґрунт. Буду мати два, в нього дуже великі гарні шапки і цвіте красиво. Конфеті, теж з бутончиками. Це фіолетова махрова, вона у мене так була підписана, але так як я не підкисляла, то вона червона, бачу, буде. Така кучерявенька, і лист у неї такий, теж по крайчиках кучерявий. І сама квіточка має бути красива. Точного сорту я не знаю, але бачу, що вона мені буде подобатися. Втікачка. Втікачка це взагалі суперова, цвіте, вона не в'яне. І сальса. Мені теж подобається. Подивіться, яка квіточка в неї гарна. Рожева. Рожева, але як буде підкислена, то буде фіолетова. Лист змінює колір, починає свою вегетацію таким шоколадним, блискучим, потім стає більш матовий і світлішає. Нові листочки відростають теж шоколадні. Цвіте гарно, подобається.
Ліда із бутонами, фрамбуазіна. Одну підготувала, ще висажу собі одну в ґрунт. Нехай буде. Полярний ведмідь. Теж закладає вже бутони, опору поставила, легенько підв'язала, щоб вітром не зламало гілочки. Стровбері Блоссом дуже гарний сорт. Він дуже гарно переходить у малиновий колір і довший час верхівочка на суцвіті залишається білою. Дуже гарний лист такий темно-зелений, стовбурці темні, декоративно дивиться і без квітів. По кожному сорту, коли почнуть розцвітати, я зроблю огляд повністю. Ось бачите, так цілу гілку відламує вітром. От друга вже. І потрібно, ось цей кущик я ще не зв'язала, потрібно мені його підв'язати, тому що шкода. Це Little Lime, він дуже прямостоячий, підв'язки не потребує, компактний, метр виростає. Дуже гарний сорт, рекомендую. Ось так виглядає моя діляночка. Ще вам покажу саджанці, які є. Фантом, який красень. Він у мене тут такий величенький, на вищих ніжках. Закриває якраз ось це вікно у альтанці. Цього я і хотіла добитися обрізкою. Зацвітає. Дуже гарний, теж легесенько зв'язаний. Опори я тут поставила, але їх майже й не видно. Ось. Пізніше, коли будуть квіти, потрібно буде до опори підв'язати, тому що квіти після дощу будуть важкі, щоб не розламало, але поки що немає в цьому потреби. Алея. На алеї теж рослинки гарні, кущики. Це замовлення відложила. Попросили до п'ятниці відложити, то підклала. Ось такі шугараш, пандрія, теж дуже компактна, гарна, малинова потім робиться. Графіті.
Ось такі, ось такі. Ось так виглядають саджанці. Місце звільняється, я його зразу із П9 розсаджую, тому що рослини мучаться і докладаю. Завжди в мене ця дві грядочки у мене є, то вони завжди повні. Ось такі саджанці Пандрія. Приблизно всі ось такі. Є на більше гілочок, є на менше гілочок. Всі саджанці гарні, із доброю кореневою. Дивіться, як зразу видно по листку інший сорт. Пандрія. Ось тут Little Blossom, уже з бутончиками. Вона карликова, тому саджанці менші через те, що вони по розміру самі по собі менші. З ось такими вже бутонами. Ведмідь. Стровбері Блоссом уже темніший листок має. Літл Лайм, він світліший. Геркулес. Теж гарні саджанці. Всі дівчата гарні саджанці. В цьому році саджанці гарні. Це 2-3 роки, як які. Лаймлайт, Меджікел Кендл, Конфеті, Графіті. Бонфаєра залишилось буквально 5 штук. Шікоку Флеш з ось таким варіагатним листом. Фантома теж буквально 8 штук. Діамант Руж, Літл Спукі. Ось такі. Це найменша гортензія, до 50 см виростає. Сільвер Долар, Скайфоли, Фрайс Мельба, Пінкачу 3 штуки залишилось. Пастель Грін теж, напевно, штук 8. Ваніла Фрайс, Фрамбуазіна, Pinky Promise. Всі сорти залишу, дівчата, під відео. Кого цікавлять, переглядайте. Зараз трішки похолодало, тому можете сміло замовляти. За пакування хвилюватись не потрібно, доїжджають всі добрі з моїм пакуванням. Тому... А, ще є декілька штамбів. Є Strawberry Blossom з бутончиками, є Вімс Ред. Вімс Ред, напевно, теж 3-4 кущики залишилось і 2 штамби. І є Сандей фрайс на штамбі, Little Lime на штамбі і один Лайм Лайт на невеличкому штамбі. Ці рослини 3-4 роки мають, тому корінню тісно і вони блідіші. Потрібно терміново їх пересаджувати, тому продаю по ціні двохрічних. Не маю часу з ними бавитись і пересаджувати. Всім гарного дня, до зустрічі!